Якщо постраждалий відчуває різкий біль в ділянці серця, який віддає в щелепу, плече, лопатку, лікоть, шлунок, біль відчувається печінням та стисненням в ділянці грудей. Це можливо бути признаки інфаркту. Ваша перша дія – це негайно припинити будь-яке фізичне навантаження. Допоможіть постраждалому прийняти зручне положення. Викличте швидку допомогу. Поки ви чекаєте швидку допомогу, запропонуйте постраждалому сто п'ятдесят — триста міліграмів жувального чи розчинного аспірину. В цей час найважливіше є профілактика виникнення тромбів. Єдине застереження – ви не можете це запропонувати людині, якщо в неї є алергічна реакція на цей препарат. Ваше завдання – залишатися разом з постраждалим та чекати швидку допомогу. Поговоримо про інсульт. Ознаки інсульту: різкий головний біль, зміна кольору шкіри, поступово проявляється липкий холодний піт, порушується дихання постраждалого, порушується нормальна робота серцебиття. В цей час рятівник повинен запідозрити цей стан простими трьома правилами, перевірити, чи дійсно є інсульт. Перше. Попросіть постраждалого посміхнутися. Зазвичай, коли ми посміхаємося, наша посмішка симетрична. Якщо ж ви спостерігаєте, що один кут вуст, вуст, е, трошки перекошен, це може бути проявом інсульту. Попросіть постраждалого заговорити з вами. Ви можете почути протяжну промову, ви можете почути якесь булькотіння. Це також може бути проявом інсульту. Попросіть постраждалого підняти кінцівки. Якщо людина може підняти кінцівки та потримати, це добре. А при признаках інсульту людина не може тримати одночасно дві кінцівки, одна з них буде поступово опускатися донизу. Якщо ви запідозрили хоча б один з цих признаків, негайно викликайте швидку допомогу. Постраждалий повинен припинити будь-яке фізичне навантаження. Він повинен зайняти зручне положення. Залишайтеся разом з ним, розмовляйте з ним. Ваш голос в цей час є першою допомогою.